Доброго ранку, мої любі! Сьогодні до нашого садочку надійшла ось така поштова посилка. Давайте дізнаємось, що є в цій посилці. Так. А, дітки, що це? Що це, дітки? Що це в нас? Так, дітки, це повітряні кульки. А якої вони форми? Так, молодці, вони круглі. А якого кольору? Так, жовті. А вони однакові чи різні? Дітки, вони різні, бо в одної кульки є ниточка, а в іншої немає. І ця кулька полетить далеко-далеко, і ми не зможемо з нею пограти. А ось гляньте, в нас ще є ось такі кульки, і вони теж без ниточок, і вони теж можуть улетіти далеко-далеко, і ми не зможемо з ними пограти. Давайте ми їм всім допоможемо і намалюємо ниточки. Але для початку ми зробимо з вами пальчикову вправу. Зробили такий замочок, будь ласочка. Тут важкий замок висить. Як нам двері відчинить? Стукали замочком ми, потім покрутили, потім повертіли і замок відкрили. Молодці! Пальчики ми приготували. Тепер пропоную вам взяти олівчики. Давайте для початку визначимо, якого кольору в нас, кольором, які у нас кульки. У нас кульки є який колір? Жовтий, червоний і зелений. До жовтої кульки ми беремо жовтий олівець, але не забуваємо, олівець тримаємо трьома пальчиками правильно. Поставили наш олівчик і рівненько, рівненько повели нашу ниточку. Тепер у нас червона кулька. Ми беремо червоний олівець і униз рівненько провели ще одну ниточку. І в нас є зелена кулька. Поставили олівчик, притримуючи наш аркуш паперу, проводимо і ще одну ниточку. Ось, тепер ми прив'язали наші ниточки. Дітки, нас так багато тепер кульок, що наша група буде найкрасивішою. Ми, як завжди, з вами гарно працювали. Дякую за увагу. До побачення.